Від початку 2023 року на Львівщині діє регіональне партнерство зайнятості «Опліч». Це об'єднання має декілька напрямків роботи. Зокрема, сприяє працевлаштуванню та самозайнятості. У Львові, Моршині, Стрию й Самборі відбулися тренінги «Розпочни і вдосконалюй свій бізнес». Сертифіковані тренери Міжнародної організації праці навчали основи ведення бізнесу, допомагали розкрити підприємницький потенціал кожного учасника. Цією можливістю скористалась дизайнерка Олеся Марчук. Вона працювала кравчинею та довго не наважувалась реалізувати творчі задуми в авторських колекціях.
У мене бренд про повільну моду. Я роблю багато зараз ресайклу, переробки. Наприклад, ось такі жилеточки – це декор нашитий на одній частинці з залишків після шиття.
Бренд Олесі Марчук прагне навчити суспільство споживати речі свідомо, не засмічувати довкілля й обирати речі з сенсом. Олеся, як переможниця конкурсу бізнес-планів «Розпочни і вдосконалюй свій бізнес», отримала грантову підтримку у розмірі 3 тисячі доларів США. За ці кошти дизайнерка придбала професійне обладнання, про яке давно мріяла.
Я за таким працювала тільки на таких дуже класних фабриках, там прасувальний стіл. Для розкрою тканини я вже не ріжу ножницями, як раніше, в мене вже є такий ніж дисковий класний. Чи, наприклад, машинка, яка сама обрізає нитки, вона така дуже складна, і мій друг, механік, який обслуговує попереднє обладнання, прийшов і каже: ну ти крута, це навіть не всі фабрики Львова мають таку машинку, як в тебе.
Тренерка курсу дала Олесі чіткі поради щодо ведення бізнесу, як його масштабувати, та надихнула дизайнерку на створення капсульної колекції.
З'явилась структура. Як робити з цього бізнес, як правильно вирахувати гроші, де їх побачити, ну тобто на табличках. І ще дуже важливе це планування, особливо це стратегічне планування.
Ще одна переможниця конкурсу – Зоя Трошина, психологиня, яка займається арт-терапією. До повномасштабного вторгнення вона 16 років розвивала свою справу у Харкові, а 24 лютого була змушена покинути все й евакуюватись. Спершу допомагала як волонтер тим, хто цього потребував, а далі наважилась почати свою справу знову.
Я вважаю свої заняття і ту методу, за якою я працюю, дуже корисною, бо вона дає дітям ресурс для самопізнання. Творчість, вона лікує в будь-якому випадку.
Я малюю дерева, і на деревах, на гілках сидить сова.
Зоя працює з малечею віком від 2 років. Можливість творити корисна не лише для їхнього розвитку, але й у боротьбі з травмами. Аби розширити можливості студії, терапевтці було потрібно краще технічне забезпечення.
Я показую багато візуалу. Ми дивимося, наприклад, ролики про життя тварин, якщо ми малюємо щось на цю тему. Це робить заняття більш якісними.
Тепер на заняттях арт-терапевтка демонструє фото та відео на новому проєкторі, має музичну стереосистему та власний принтер. А для роботи з підлітками за грантові кошти вона придбала планшети для графічного дизайну.
Такі чудові планшети приїхали до мене.
Їх буде два, тобто це будуть заняття такі камерні, майже індивідуальні, з двома учнями.
Тепер арт-майстерня «Тітка Зебра» знову розвивається і планує запрошувати на роботу інших спеціалістів. Цьому посприяли не лише грантові кошти, додає власниця, але й тренінги. Вони допомогли сфокусуватись на важливих етапах планування бізнесу та втілити їх правильно.
Участь у конкурсі і в навчанні взяло 127 учасників і учасниць, але можливість фінансової підтримки на основі конкурсу отримали 27 учасників.
Кожен переможець отримав 3 тисячі доларів США на розвиток власної справи. Також упродовж року їм надають менторський супровід досвідчені власники бізнесу.